Це не сцена і не подіум, а лише стіни нью-йоркського метрополітену. А на цих всі міс метрополітен. Для жителів Великого Яблука цей конкурс краси, який проводять під землею з 1941 року, не менш важливий за міс Всесвіт. Аби вшанувати красунь, які підкорювали серця пасажирів підземки з 41 по 76 рік, їхні фото вивісили на стінах у метро.
It's a part of New York history that shouldn't be forgotten.
Це важлива частина культури та історії міста Нью-Йорка.
Not just because I was part of it, but because of what it represented.
Мені приємно, що її не забувають та вшановують у такий цікавий спосіб.
I mean, look at the years that it spanned.
Я також брала участь у цьому конкурсі і добре пам'ятаю, що це було великою гордістю бути обраною міс метрополітен.
And it did bring, people were very proud of their city. And this was a way of
Конкурси підземних красунь не проводять із 1980 року. Хоча до цього переможниць обирали щомісяця шляхом голосування звичайних пасажирів. Для участі в змаганнях жінкам було достатньо просто подати власну заявку та фото диспетчеру будь-якої станції метро.
I was a little bit insecure. I thought that maybe I wouldn't make it, but I took a chance and sent my picture in, and it impacted my whole life.
Коли я подавала фото та заявку, навіть не сподівалася на перемогу, але удача усміхнулася мені. Та перемога змінила все моє життя.
I have reunions with Miss Subways from 1982 until currently, and I sang the national anthem in the Ranger and Knick games.
Я й досі ініціюю воз'єднання підземних красунь до сьогодні. Мене запрошують на всі урочисті заходи, які проводять у Нью-Йорку. Цей конкурс став головною подією мого життя.
I sang when the firehouse
Фото красунь прикрашатимуть стіни нью-йоркського метрополітену до кінця наступного місяця. Деякі жінки, які колись отримали титул, зізнаються, сподіваються, що ця фотовиставка спонукатиме владу Нью-Йорка відновити незвичний конкурс.